Настільний теніс – це спілкування людей, тому що контакт між собою з суперником. По-друге, це швидкісний дуже вид спорту, потребує багато енергії та витривалості. Реабілітація – це щоб після війни ветерани комуніцирували з цивільними людьми, тренувалися, спілкувалися, отримали задоволення від процесу тренувального, щоб в суспільство вливалися.
Мені здається, що настільний теніс – це дуже доступний вид спорту абсолютно для всіх людей з травмами, без травм. Я вирішив стати амбасадором ветеранського спорту, тому що мені здається дуже важливим підтримувати наших героїв, ветеранів війни, тому що вони захищають нашу країну і дають нам можливість продовжувати займатися спортом, прославляти нашу країну. Любіть настільний теніс і приходьте до нас на тренування.
Для мене бути амбасадором проекту ветеранського спорту – це моя соціальна місія, тому що я маю багато друзів, які служать на передовій, які захищають нашу державу. І також я знаю багато людей, хто загинув або мають фізичні недостатки внаслідок війни. І я рахую, що я маю можливість допомагати їм соціалізуватись, покращувати їхні фізичні якості і розвинути їх як спортсменів через наш вид спорту настільний теніс. Показати, що наше Запоріжжя, воно є спортивне місто, і воно розвивається, і не зламалось, і рухається вперед.